Що таке жити під постійними обстрілами, ще юний Роман вже знає добре. Він з Бахмута. Наслідки війни хлопець відчув на собі, коли одна з ракет розірвалась біля його дому.
Повністю на мене потолок посипався. Е, Це доски, штукатурка, шифер, може, там все на мене посипалося, що було на криші.
Потужний вибух завалив будинок, де перебувала вся сім'я. Трапилось це ще взимку, вночі, коли всі спали.
Після того, як був приліт, не, там був небольший осколок, який нагрівся, що а у нас криша була з дерева, що дерево загорілося, ми, ну, ті, хто там з родичі ще були, вони не побачили цього. І потім днем вони побачили, що криша горить.
На щастя, всім вдалося вибратись з-під завалів, та не обійшлось без поранень. Чи не найгірше дісталось саме Роману, який отримав складну травму голови та правої руки.
Рядом з нами були військові, що вони одразу прийшли, мене забрали до себе, що позвонили по рації, зв'язалися, щоб приїхали, забрали, тому що ранений.
Спочатку підлітка госпіталізували до лікарні в Краматорськ, а згодом до Львова у реабілітаційний центр «Незламні».
На рані видно, що є дефект м'яких тканин, є, немає частини шкіри по тильній поверхні кисті. Проте воно вже починає загоюватися, добре, що немає запалення. Я думаю, у нас є спеціальна штучна шкіра, якою ми досить скоро загоїмо цей дефект. Ну і на рентгені є перелом кісток кисті, так само з задовільним стоянням, єдине будемо думати, як йому буде комфортніше замінити цю гіпсову пов'язку на якусь більш меншу, щоб було краще рухати пальці.
Сучасні методи дозволяють полегшити лікування для Романа. Його стан суттєво покращується та його вже готуються відпускати на амбулаторне лікування.
Це будуть такі по типу перев'язок, але з спеціальними пов'язками по типу шкіри, без е, необхідності якогось знечулення. Я думаю, що з завтрашнього дня вже почнемо закривати цей дефект. І завтра так само поміняємо пов'язку. Орієнтовно до десяти днів, я думаю, Роман вже буде практично здоровий, можна буде виписати його подальше амбулаторне лікування.
Хлопець вірить, що зможе повернутися у своє рідне місто. І попри те, що його будинок зруйнували, він все одно мріє жити в Бахмуті. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.